10 жовтня у цю дату 50 років тому Городоцький ліцей номер 4 вперше відкрив свої двері для шкільної родини.
Голосно так звучить півсторіччя, 50 років. Пишаюся своїми учнями, пишаюся своїми вчителями, які працювали. Адже школа – це не тільки стіни, це є дух, дух історії, дух пам'яті, дух звичаїв і традицій.
А традицій тут багато. Колись цей навчальний заклад славився поглибленим вивченням французької мови. Сьогодні – кадетськими класами та патріотичним вихованням учнів та учениць.
Заклад залишився родзинкою, як сказала Оксана Романівна. Це була школа, тепер у нас ліцей, школа «Патріот». Насправді, патріотичне навчання, виховання дітей, правильне виховання дітей з акцентом саме на все українське, на патріотизм, на любов до нашої держави. І заклад з цим справляється на відмінно.
На ювілей до своєї альма-матери прийшло чимало гостей, випускників та ветеранів праці, які колись формували світогляд школярів.
Ви знаєте, я прийшла в цю школу, тут був директором Володимир Миколайович Шевченко. Завучі були настільки мудрі, добрі люди. Розумієте, вони мене зразу прийняли в свій колектив. Школа для мене була це свято. У мене прекрасні учні, прекрасні батьки. Мені просто везло, прекрасний колектив. Я завжди згадую цю школу з вдячністю, тому що тут вчилися мої діти. Тут самі щасливі роки в мене були в цій школі.
Моїм таким девізом вчительським був такий латинський вираз «docendo discimus» – навчаючи, навчаюсь. І мені завжди хотілося не просто насправді дати якусь базу знань, а сформувати світогляд. І тепер, коли я дивлюсь на своїх учнів, які стали вчителями, які вже мають певний досвід, коли я слухаю їх, коли я бачу їхню життєву позицію, то я можу з гордістю сказати, що посіяне зерно дало гарні сходи і можна вже ж пожинати врожай.
За це зерно усі ветерани праці отримали подяки. Під час святкування в їхню адресу звучало багато теплих слів, як від представників місцевої влади та очільника відділу освіти, так і від випускників.
Ця школа – це місце сили. Це школа, куди хочеться приходити і приходити, і отримувати задоволення від тих посмішок, від того, що тобі говорять вчителі. От, я любила цю школу тоді і з задоволенням завжди приходила до школи. Я пам'ятаю перші колоквіуми, це було ново, але це було класно. Я дуже багато чого тут навчилася, я дуже багато чого тут отримала. І я люблю її сьогодні.
А звичайно, низький уклін кожному вчителю, який сьогодні відпочиває, хто працює, тому що знаємо, що є такі, які сьогодні були, от тоді в ті дні і були, і сьогодні далі не покладають рук на якесь своїх відрізках. Але, так казала Оксана Романівна, школа насправді стоїть не будівлею, це не архітектура.
Промови поважних гостей чергувалися з патріотичними виступами вчителів, учнів і, звісно, кадетів. Зі сцени звучали патріотичні пісні, танці, вистави. Свято 50-річчя стало не лише ювілейною датою, а й нагадуванням, що історія ліцею – це передусім історія людей, які виховали не одне покоління світлих, добрих і сильних українців.
Дуже довго готувалися до цього свята, дуже багато робили роботи, багато заготовок фотозон. Я дуже задоволена цією роботою, яку ми зробили. Також я дуже задоволена, що я навчаюся в цьому закладі. Це дуже приємний заклад, дуже приємні вчителі, учні, дуже дружні колективи.
Сьогодні Городоцький ліцей номер 4 – це сучасний опорний навчальний заклад, який очолює його випускниця Оксана Дроник. Цього року тут навчається 573 дитини, з них 108 – кадети. За 50 років існування ліцей випустив 1888 учнів старших класів. Попереду новий етап. У 2027 році заклад стане профільним ліцеєм.